Так, доброго дня. Я за відео буде розпаковка зараз про покупки, що діти покупляли до школи. І як вони відпочивали, відео буде на каналі Я і мамині тваринки. Там два відео буде. Одне відео, як вони перешкоди долали, відпочивали в парку. Ось. І одне відео ще зробили з кусочків, там, де вони гуляли, там багато фотографій є, всього. Заходьте, дивіться, кому цікаво. Я поставлю посилання на мій другий канал, в коментарях закріплю, так що заходьте, дивіться, кому цікаво. Ось. Ну, а ще друга, друга розпаковка з зошитами, то ще буде котрогось дня. Знову ж таки, тут на каналі Я і мої кози. Ось такі діла. Це розпаковка тільки з одежі, що вони купили. Ось такі справи. Так що гарного всім перегляду. Заходьте на другий канал, дивіться там відео. Там дивіться, багато фотографій є в відео. Всім удачі, всім гарного дня і гарного перегляду. Добрий день! Це канал Я і мої кози. І ми будемо робити розпаковку. Хто питався, коли розпаковка буде? Приїхали діти з базару, з покупків, з оддиху і привезли свої покупки. Так що будемо розпаковувати. Так, почнемо перед взуття, треба прийняти. Це взуття у нас Наталіне.
Перевзуття тисяча сто.
Перезуття до школи тисяча сто. Так, це Іванове перезуття до школи сімсот п'ятнадцять.
сімсот п'ятнадцять.
Це Наталя собі хмаринки такі купила, капчики п'ятсот гривень. Так, це Наталіні кросовки тисяча триста.
тисяча триста. триста.
Подай там те. Це Іванові кросовки тисяча чотириста.
тисяча чотириста.
Ось такі. Бачите. Так. Торбинки забирай. Ну і тепер підемо Іванові. Іванові штани такі теплі, спортивні. Ось такі.
сімсот.
сімсот гривень. О, так. Це шорти
Тут є триста.
Іванові.
двісті дев'яносто п'ять.
двісті дев'яносто п'ять, триста гривень. Ось такі. Так. То така футболка його.
Лука така. триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят гривень. І вон ще одна біла футболка його.
Тоже триста п'ятдесят.
То є триста п'ятдесят гривень. Так.
І костюм спортивний.
Спортивний костюм. Ось такий, написане таке на ньому. Скільки він?
М, тисяча сто сімдесят.
Ось так. тисяча сто сімдесят, бачите.
Це капюшон і рукави розстібаються.
О, ось таке спортивне. Так, це е, майка і шорти. Такий костюм, ну, футболка.
Футболка.
Скільки воно? дев'ятсот, так?
дев'ятсот.
дев'ятсот гривень. Ось такий костюмчик. Це Наталіне. Так.
Так, футболка.
Тепер Наталіна футболка одна і Наталіна футболка друга.
триста.
По триста, так?
Угу.
Забирай. Так, слідуюче. Така кофта.
сімсот двадцять.
сімсот двадцять гривень. Ось таку кофту з довгим рукавом.
І джинси.
І ось такі джинси купили Наталі.
тисяча сто.
тисяча сто. От.
І теж спортивний костюмчик.
І спортивний костюм тонший, бо в неї теплий є, то тонший, простий такий костюм. Ось.
тисяча двісті.
тисяча двісті. Так, тепер їхні сумки ще нам треба показати. Так, це Івана такий звичайний рюкзак, от, чорненький.
Івана просто рюкзак.
Ось такий. Все. І Наталіна ще. І Наталіна сумка.
По шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят і та, і та. Ось такі. Шлейки. Ось такі покупки. Так, це Наталіні кульчики Наталя ще собі купила. От.
Сумочка чотириста п'ятдесят.
І сумочку собі таку Наталя купила чотириста п'ятдесят. Ось. Я не знаю, як її відкрити. Відкрий неї. Ага, то воно там на магніті. Ось таке. Відкривається там. Там щось є, але я не покажу, що є. Все, що є, то її. Так. Ну і я без покупки тої не осталася, мені теж купили. Так. Купили мені красоту. Ось таку. Відкривай, показую. Бо в мене в моєму гаманці любимому такий самий похожий. Візьми, дістань і вчепи мені ту шмужечку туди. Роз, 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 зломився замок. І мені його дуже-дуже жаль. А я заказала собі гаманця. Ось так. Тут в мене гаманець має бути. Дай мені сюди гроші положити треба. Без грошей не можна гаманця тримати.
Це мій ось такий, бачите, який був. Ну, він мені замок розломився. Що візьми звідси грошики і положи туди. Таку одну бумажку візьми. Оцю цю бумажку візьми. От сюди положи, щоб гарні гроші водилися в ньому. Все, закривай. Ось так. Це і, і це для моїх п'ят. Ще такий крем мені купили, бачите? Крем, бальзам для ног. Ось таке. Це мої покупки. Це мені таке купили. Ось так. А ще телефони. А ще телефони покажіть. І ще ось такі вони телефони обоє купили. По такому телефону. Як вони звуться, не знаю.
Я теж.
Не знаю.
Е, Redmi Note дванадцять вроді.
Redmi Note дванадцять, що там, чи Note, як там, не знаю, коротше кажучи. Два таких телефони. І загальна сума всієї поїздки вийшла, зараз я вам скажу. Загальна сума всіх покупок з телефонами, з покупками. Ну, тут ще я всі покупки не показала, які. Ось, бо то не треба такого показувати. Засоби гігієни та все, всі такі, що те, що треба. Того я не показую. Вийшло тридцять дев'ять тисяч. Ось так. Так що, ось такі то покупки, ось такі то, як сказати, товари ми купили чи як. Ну, коротше кажучи, відпочинок і все разом. От то така сума в мене вийшла. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. І хай Бог дає, щоб всіх все було так, як вам треба. Миру, спокою, затишку. Гарного дня і мирного неба. Це я вмисне відео знімала для тих, що кажуть, що мої діти сидять, дитинства не бачать, нікуди не їдуть і нічого не бачать. Це суто їм я для них сказала, щоб вони знали, чи мої діти бачать щось, чи не бачать. Всім до зустрічі, па-па. Ага, то ще чохол був зверху. Ага, без чохла він такий. О, бачите, який. Отакого. Купили телефончика. Одного і другого, Наталії і Іванкові.
Такі самісінькі навіть по кольорам.
Вони одинакові купили собі, бо вони такі хотіли, які хотіли, такі собі вибрали і такі купили. Ось так, все. Всім па-па, всім до зустрічі, всього найкращого.